Ну що, м'яско в мене вже запіклося. Ось ножички курячі, бачите, я їх запікаю в духовці в такому рукаві. А тепер, як гарнір, можна зробити легенький салатик з пекінської капусточки. Зараз покажу, як він готується. Так, отже, дивіться, беремо ми пекінську капустку і її нашинковуємо міленько. Ось так нашинковуємо.
Дивись, що я знайшла.
Да, сонечко, що ти знайшла? Настя прибирає там в кімнаті.
Дивись.
Ой, да, це наша частина від нашого стільчика. Давай, то ж той, з якого Аліночка впала. Так, отже, продовжую. Діточки потребують постійної уваги. Щось знаходять, щось питають у мами. Мабуть, у всіх такі, да, допитливі діточки. Ой, ті зайчики наші. Так, ось так гарненько, дивіться, нашинковуємо. Потім перекладаємо ми капусточку нашу пекінську нарізану в салатничку, в кого яка є. Ось, у мене ось така от в Епіцентрі ми, пам'ятаю, купували. Якось акції були на такі білі салатнички. Ось, беру туди, перекладаю нашинковану нашу капустку. Так, далі треба трішки присолити і так пом'яти гарненько, от, щоб капусточка пустила свій сік. От, щоб вона була такою м'якенькою стала і сік пустила гарно. Ось так переминаємо ось так руками, бачите? Так, трішки перемнули, ручки обов'язково мають бути чистесенькими. Не забуваємо про чистоту. Потім я беру тунець. Ось, так як тунець іде в мене в олії, тому можна олійку сюди ніяку більше і не додавати. Ось так висипаю все сюди в салатничку. Далі мені подобається пекінська капустка саме з тунцем і з кукурузкою. Ось ми купили таку суперсолодка кукурузка для салата, то що треба. Десь, можливо, пів баночки, ось так. Я навіть іноді і сік з банки також сюди. Ось, виливаю трохи так. Все, десь пів баночки. Тепер просто беремо, перемішуємо ложечкою.
Так, беремо ложечку і ось так гарненько всі ці інгредієнти між собою перемішуємо. І виходить такий дуже легкий, в принципі, і доволі таки ситний, через те, що тунець у нас рибка жирненька, ще й в олії. От, виходить досить так ситно, органічно і непогано. І готується, бачите, буквально там за 5 хвилин готовий ось такий смачненький, смачненький, ось, бачите, салатик свіжий. Головне, що свіжий, <laughs> смачний. Піду годувати свою Настюшу, бо вона просто обожнює в мене салатики з такої свіжої пекінської капусточки. Ви знаєте, раніше я завжди якби розчинялася в своїх дітях, в чоловікові, віддавала всю себе, всі свої сили. Коли з'явився в мене другий синочок, діточок стало двоє, то взагалі у мене навіть трусилися руки. Я впадала в депресію від того, що я не можу розірватися між двома дітками. Мені хочеться дати увагу одній дитині, я розумію, що друга дитина недоотримує, як мені здавалося. Я сама себе настільки накручувала, впадала в такий депресивний якийсь стан. Я просто розуміла, що я хочу віддавати більше, ніж я віддаю своїм дітям. І настільки я витрачала багато своєї енергії, своїх душевних якихось зусиль. Я тоді не розуміла, як же я була не права. Бо я на перше місце ставила своїх дітей, навіть потім на друге чоловіка, потім вже про себе взагалі могла просто забувати навіть. Я могла не митися, все для них засинала просто на ходу, готувала, прибирала і хотіла із ними пограти. І я розуміла, що я не можу, в мене не вистачає на те все натхнення і сил. І ви знаєте, вже зараз, коли мені 38 років, то я так згадую, як мені було 30 і двоє діточок, і взагалі, то через 8 років свого життя я стала набагато розумнішою, мудрішою і розумію, що найголовніше – це тримати все ж таки баланс всередині себе, знаходити сили для того, щоб зрозуміти, що все встигнути неможливо, як би ти не хотів, і не треба тригерити себе, а не треба себе звинувачувати, якщо в тебе щось не виходить, то те, як ти того бажав.
Так, і неможливо все, що ти бажав, то не виходить завжди так, як ти хочеш. Бо одному дуже важко справитись зі всім. А я так собі завжди по поличкам: ти маєш те-то, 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 ти маєш дати більше уваги для своїх дітей, для двох тим більше. І от коли я вже перестала себе звинувачувати в тому, що в мене щось не виходить, що я не встигаю щось зробити, перестала гризти себе за те, що я віддаю, як мені на той час здавалося, неналежної уваги своїй старшій доньці. І от десь років 35 до мене дійшло, що не треба себе так грузити, настільки навалювати багато обов'язків і от віддавати всю себе, всі свої сили, всю себе для дітей, для родини, так не можна. І я зрозуміла, що стоп, ти маєш, Олена, зупинитися, подумати, хто ти є, що хочеш саме ти спочатку, урівноважити свій внутрішній стан, зрозуміти, що ти хочеш від того життя, як ти хочеш жити, і перестати себе винити, перестати себе грузити просто купою, купою непотрібних якихось справ, гризти себе зсередини, що ти не встигаєш, там щось не додаєш дітям. І от коли я це, ну так, от десь років 35 до мене прийшло таке озаріння, що стоп, а що я, що хочу я, саме я від свого життя? Чи люблю я себе, чи дійсно в дитинстві мене якби батьки, мені здається, не додали тої уваги, не долюбили мене так. Мені довелося дуже так важко в цьому плані. І тому з появою дітей я не знала, що треба спочатку полюбити себе зсередини, зрозуміти і почути свої власні бажання, а не розпилюватись просто і тому хочеться, і тому, і чоловіку, там догодити, там. І я зрозуміла, що я стала як такою заручницею просто в власному будинку, заручницею, такою домогосподаркою, яка прив'язана до своїх найближчих людей і яка зовсім забула і поставила хрест просто на своєму житті. Так воно і було. От, так що я хочу, щоб ви також, якщо це вас затронуло, десь ви побачили також себе, то, будь ласка, задумайтесь, що діти, вони, в принципі, виростають, не треба настільки прив'язуватися до них. Зараз я зрозуміла, коли моїй дитинці вже старшій, майже 16, так, а молодшенькій вже 6, вони, в принципі, в середньому 9, вони, в принципі, вже більш-менш дорослі у мене діти. І ось тоді я сказала собі: стоп, ти так жити далі не маєш. Ти маєш спочатку почути себе зсередини, відчути, що хочеш ти, от, і перестати себе гризти, перестати грузити себе, просто сепарувати трішки дітей, щоб вони ставали більш дорослими. Тепер я делегую навіть деякі обов'язки свої, своєму середньому сину, кажу, ти маєш винести сміття, візьми пилосос, це не важко, пропилосось. А молодший то взагалі мені завжди біля мене крутиться щось, старається зробити разом зі мною, десь щось там порізати, <laughs> десь щось прибрати, хай той посуд десь там скласти, коли прошу, там прибери ось тарілочка, вам приносила там перекус те, вона бере це все, відносить. І мені здається, що це чудово. І погано, що я зрозуміла це не так давно, бо я дуже трусилась раніше за дітками, за них все вдівала, взувала, вони просто в мене лежали перед садочком, що зі старшою, що з середнім, постійно, тільки я їх вдівала, взувала, все, шапки, все поправляла, вони були як кукли в мене, просто я ростила таких дітей, я розривалася, я надмірно приділяла таку турботу, увагу, що вона була зовсім не потрібна. От правильно роблять батьки, які просто навіть 3-4 роки дитині, вони сидять і чекають, ти сам маєш взутися. Так, от в мене того всього не вистачало, цієї, ну, чи то витримки, чи то я так спішила і думала, що так буде гарніше і правильніше, що я буду там за ними все доглядати, шапочки зав'язувати, ті молнії на курточках, все сама, всі ті кофточки, а вони просто так от сиділи і все. Я не знаю, чого так я робила, але то була така, мені здається, неправильна модель виховання, що дитинка от уже, ну, хай не в 3, не в 4, да, це досить ще малі діти, ну ось так десь з 5 років ми маємо, ну, трішки сепарувати від себе дітей, дійсно подивитись на себе, жінки, не нагружайте себе, не впрягайтеся в то все. Ви маєте спочатку бути задоволені самі від цього життя. І спочатку ви маєте отримати те, що ви хочете, і на що ви заслуговуєте. Тому я надію, що мій такий спіч, <laughs> мої якісь поради вже, озираючись на своє минуле життя, на те, як я себе поводила в більш такому молодому віці, там, то я можу вам порадити саме не забувати спочатку слухати себе, жити для себе. Так, трошки егоїзму нам дійсно не завадить в цьому житті, бо надмірна така от турбота, надмірна віддача для своїх дітей – це також не завжди ок. Краще сепарувати все ж таки дітей, щоб вони самостійно вчилися жити без нас, без батьків, без матерів, без татів, <laughs> без пап. От, тому що ось так я вважаю. Надіюсь, що ви не даремно мене вислухали. Робіть висновки, мої хороші, дбайте про себе, любіть себе, любіть життя. І тоді буде у вас оцей баланс, гармонія в стосунках в родині, з чоловіком, з діточками вашими. І все буде у вас тоді <laughs> стабільно, гарно і красиво.
Всіх обійняла, всіх цілую, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами разом <laughs> спілкуватися. Всім до побачення! Зараз я вам покажу, яка в нас є чарівниця вдома. Дивіться, магічна паличка, Настя, ти ж так швидко не мантиляй. О, ой, вона сама літає. <laughs> Вау, як ти це робиш? Оце ти моя чарівниця. <laughs> Вау, дуже круто, клас. Це така магія, Настя, да? О, і так ще вмієш. Ну, це вже прям трюки пішли, да? <laughs> Ух ти! Так, щось кличе мене Настюшка. Кожен вечір і кожен раночок я даю їм вітамінки. Вона просить у мене вітамінку. Настюша, ти тут? Ти хочеш вітамінку?
Да.
Да? Давай шукати. Зараз пошукаємо. Де тут я їх ховаю?
Я ковыряться ношу.
В серванті тримаю вітамінки.
Не ковыряться ношу. Будет великий нос, как пиранета.
<laughs> Та ти що, не можна ковирятись в носі, да? Що ти розказуєш всім? М? Попригушка, яку тобі вітаміночку? Розкажи мені. Сама вибереш? Тільки одну бери. Даю вітамінки своїм діткам, щоб вони були здорові, бо зараз такий час.
Мама, а сейчас тебе дразна.
Ой. Зараз такий час авітамінозів, постійних вірусів, застуд, що потрібно діточкам давати вітамінки все ж таки.
Эй, открывайся. Она не открывается.
Що, не відкривається? Ні, не можна зубками.
Открывается.
Давай я відкрию. Давай, Настя, дай мені, я відкрию.
Нет. Вот так?
Да, тільки зараз воно висипеться в тебе, треба обережно. Там треба придавити, став сюди, став на столик, став.
Я поняла.
Придавлюй і відкручуй. І прокручуй. Давай, тримай, а ти відкручуй. Ні, придави спочатку. Придави, Настя. Чуєш?
Так?
Да, потім прокручуй. Ну, це тільки дорослі. Це маєш спеціально так роблять, щоб дітки не могли відкрити самі. Бо ж не можна багато їсти вітамінів.
Да это легко! Да я.
Ніхто з дітей не зміг так і відкрити <laughs> ось цю таку баночку. Зараз мама їм буде відкривати. Так, все, Настя, яку ти взяла собі?
Зеленую.
Червону, да. Червону, червону. Ось такий мультивіт ми взяли в нашій аптеці тут в Гореничах. Саша, ти собі яку жовтеньку взяв? Багато.
Ага.
Такі вони жовті, червоні, ось такі вітамінки.
Дай мне, дай мне.
<laughs> Бери. Ку-ку!
Эй!
Що ти там бачиш?
Витаминки.
Вітамінки, багато ще вітаміночок.
Я вас не бачу.
Ну так, зараз ціни, звісно, що дуже підскочили. Раніше я могла і за 200 взяти баночку на 60 таких жуйок, то раніше ведмежуйки брала, а зараз мультивіт, ну то він 300, по-моєму, 320 гривень коштує вже.
Эй, Настя, ты что ешь? Я не ем. Настя ест.
Все в нас здорожчує.
Угу.
Ой, на жаль. Але ж нікуди не дінешся.
Та ну, що ти їш, Настя?
Треба купувати діткам. Ну, <laughs> вона просто так балується, так, да?
Я не ем, я так просто делаю.
Ай ти, баловньошка. То гарно кришечки такі придумають, що дітки не можуть самі відкрити, тільки дорослі можуть вітаміни відкривати. Настюша прибігла, бо захотіла ще поїсти ковбаску. Смачна, Настюш, ковбаса?
Все вот так можно. Вот так можно.
Насть, смачна ковбаска? Да? <laughs> Поїла, скажи, вже і салатику, але захотілось ковбаски їй.